Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 28 січня, традиційний брифінг для вас з оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, вчора був такий день, знаєте, коли мережу облетіла заява очільника, вибачте, начебто заява, давайте говорити коректно, очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, що, мовляв, знову ж таки, з посиланням на джерела «Української правди», пан Буданов сказав про те, що якщо до літа не розпочнуться перемовини, то можуть розпочатися процеси, що загрожуватимуть існуванню України. І попередив, що до літа треба розпочати серйозні переговори щодо завершення війни, оскільки можуть розпочатися процеси, що загрожуватимуть існуванню України. Про це йдеться в матеріалі «Української правди». За даними видання, нещодавно в Раді відбулася закрита зустріч. Керівники парламенту і фракцій запросили до себе командування Сил оборони, щоб зрозуміти реальний стан справ. Спочатку було багато, багато заплутано, але дуже цікаво, розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова. Хтось запитав його, скільки часу ми ще маємо, і Кирило зі своєю холодною посмішкою каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститись дуже небезпечні процеси для самого існування України. Всі так перезирнулись і замовкли. Про це розповів співрозмовник, який брав участь у зустрічі. Тобто, <clears throat> це матеріал «Української правди», знову ж таки, який базується на їхніх уявленнях, як вони зазначають, автори публікації, на їхніх джерелах. А що стосується офіційної реакції Головного управління розвідки Міністерства оборони, то вони зазначили наступне. Цитую заяву ГУРМО. Звертаємо увагу медіа та громадськості, що поширена у ЗМІ інформації, начебто цитата начальника ГУРМО України із закритого із грифом таємно засідання Верховної Ради, не відповідає дійсності. Закликаємо усіх представників медіа не поширювати чутки, неперевірену та непідтверджену інформацію офіційно. <clears throat> Тим більше щодо питань захисту у війні, які окремі політичні діячі, на жаль, можуть перекручувати у своїх інтересах, використовуючи для цього журналістів. Поширення будь-яких повідомлень про те, що начебто обговорюється на офіційних нарадах, з грифом «таємно» за участі воєнно-політичного керівництва держави, шкодить безпеці держави та використовується ворогом у своїх інтересах. Я за цим реченням категорично погоджуюсь із заявою ГУР, яка була оприлюднена. Лише треба розуміти наступне, що Питання витоків інформації в Україні дуже серйозне. Я вже про це говорив неодноразово, що вони є, вони бувають, особливо там, де є велика кількість людей, осіб, залучена до проведення якихось заходів, втримати якусь інформацію від розголосу, вибачте, наївно і ілюзорно в наших умовах. Це треба теж розуміти. На жаль, я це констатую на превеликий жаль, тому що скільки у нас витоків з'являлося про різні речі, про якісь події, про якусь політичну діяльність, про якісь відставки, якісь призначення, про якісь, скажімо так, процеси, які мають відбуватися, а іноді навіть і про військові операції. На жаль. І про це навіть зазначав президент України Володимир Зеленський, говорячи про план наступу, який Путін отримав ще, про український план контрнаступу, який був отриманий Путіним і лежав у нього на столі. Тому це, на жаль, наша проблема. Я би сфокусувався тут на тому, що заходи, які проводяться, тобто учасники таких дискусій, вони мають бути свідомі наступного, що вони не мають говорити те, що б не хотіли завтра прочитати в заголовках. От і все. Якщо ви вже прийшли на якийсь захід, навіть якщо він таємний, навіть якщо він не передбачає розголосу, є, знаєте, правила Chatham House. Chatham House – це такий відомий think tank, британський, така організація, де зустрічаються, де обговорюють різні стратегічні моменти, але правила такі, що про факт зустрічі можна повідомити, не завжди, але можна, але про зміст і суть дискусії – ні. От і все, одразу потрібно з'ясовувати. Це така джентльменська угода, вона не передбачає якихось розписок, за це ви не притягуєтеся до карної відповідальності, але ж, якщо з вашого боку десь був виток, то ви позбавляєтеся цієї преференції бути присутнім на закритих зустрічах, обговорювати щось і формувати відповідні уявлення. Зустрічі потрібні для інформування. Парламент має право контролювати Збройні сили, Міністерство оборони, Головне управління розвідки. Так визначає законодавство України, і це нормально. Але тут теж треба розуміти, що зустрічі відбуваються для, скажімо так, встановлення загального уявлення про те, що відбувається, і вже робити висновки в подальшому, на те вони і закриті. Але знову ж таки, враховуючи українські реалії, утримати певну інформацію дуже важко. Чи могли бути слова пана Буданова просто вирвані із контексту? Цілком допускаю. Чи могло його формулювання бути зовсім інакшим? Цілком теж допускаю. Тобто тут треба розуміти наступний момент. Якимось чином це все збіглося із тим, що буквально синхронно, ось два повідомлення в медіа, зверніть увагу. Два повідомлення в ЗМІ. Спочатку був вкид про те, що до 9 травня існує якийсь план Трампа розпочати перемовини з Росією, а потім практично, на наступний день з'являється матеріал з начебто, підкреслюю, заявою Буданова. Як це могло статися? Питання, але, вочевидь, це можливо формування якогось наративу. Кому цей наратив вигідно формувати, питання інше. Тут потрібно з'ясовувати, але речі синхронні, погодьтеся, і вони мають на меті формувати певний зміст, певні уявлення. Ось на що тут треба звертати увагу, кому це може бути вигідно і через кого ця інформація могла бути передана. Ну і крім того, звичайно, посіяти певний розбрат, знову ж таки посіяти певні, скажімо так, проблеми, вкинути якісь, скажімо, нам тут зараз фактори для внутрішньополітичної дестабілізації, дискусій і так далі. Це теж в цьому зацікавлений ворог. Тому дійсно такі повідомлення і такі зустрічі потребують ретельної детальної виваженості для того, аби не потрапляти в певні ситуації. А те, що витоки будуть, на жаль, це так, і я тут дуже добре розумію головнокомандувача Збройних сил України, генерала Сирського, який наголошував на таємності і планування Курської операції, яка зрештою увінчалась успіхом, її початок, наступ і так далі. Саме через те, що було залучено невелике коло осіб до цього. Ось тут що потрібно розуміти. Ну, тому рухаємося далі, просто з усвідомленням того, що витоки можливі. Крім того, розумієте, зараз буде ще дуже багато вкидів, ми теж маємо бути готовими. Хто тільки не вправляється в цьому. Спочатку, коли Трамп ще не був президентом, багато хто намагався спрогнозувати, що він буде робити. Тепер уже, коли є перші заяви президента Сполучених Штатів Америки, є якісь його перші розмірковування, заяви його команди, його кабінету, видно, що зараз уже йдуть офіційні призначення на посади, тим більше буде з'являтися зараз різного роду повідомлень і маніпуляцій щодо того, що буде відбуватися, які мирні плани є і так далі. Але тенденція до того, що найближчим часом повідомлення в ЗМІ ми будемо чути все більше про мирні плани, про обговорення і так далі, вона дійсно є, і цей наратив він буде. Можливо, під нього буде дехто і пристосовуватися. Це теж треба розуміти. Ну, от така ситуація станом на зараз. З витоками потрібно боротися, тим, хто присутній на зустрічах, поводити себе більш відповідально, а тим, хто щось говорить, треба розуміти, що якщо ти говориш, ти маєш бути свідомим, що ця інформація стане публічною. Тому якщо ти заявляєш якісь речі, можливо, ти й хочеш, щоб вона стала публічною в силу певних причин, а можливо і ні, і просто помилився. Тут уже треба розбиратись, але треба це усвідомлювати. Тим часом <clears throat> цікаві процеси відбуваються у Сполучених Штатах Америки, поки Дональд Трамп там, скажімо, шукає способів, яким чином, коли провести телефонні переговори з Путіним десь, про що домовитися і так далі. Поки там є інші питання. Ну, наприклад, в штаті Каліфорнія розпочали збирати підписи за проголошення своєї незалежності. Про це пише Нью-Йорк Пост. Ініціатива Cal Exit, California Exit, яка передбачає вихід Каліфорнії зі складу США, отримала юридичний дозвіл від держсекретаря штату Ширлі Вебер на початок збору підписів. Якщо вдасться зібрати необхідну кількість голосів у 2028 році, до виборчих бюлетенів внесуть питання, чи має Каліфорнія вийти зі складу США та стати вільною і незалежною країною. Щоб ініціатива потрапила на голосування, треба, щоб до 22 липня 2025 року за Call Exit проголосували щонайменше 50% зареєстрованих виборців, а підтримка ідеї незалежності набрала не менше ніж 55%, тобто понад 500 тисяч голосів. У разі виконання цих умов планується оголосити недовіру Сполученим Штатам і висловити волю народу Каліфорнії до створення незалежної держави. Після цього буде створена комісія з 20 членів, яка вивчить життєздатність Каліфорнії як незалежного штату у 2027 році і опублікує звіт наступного року, і вже після цього це питання з'явиться у виборчому бюлетені 2028 року. <clears throat> Якщо цю ініціативу схвалять, на голосування у 2028 році державний устрій Каліфорнії та її відносини зі США одразу не зміняться. Але прапор США знімуть з усіх державних будівель. Ну, ось така ситуація. Я думаю, що це в тому числі пов'язано із тим, що, по-перше, Каліфорнія – штат, який голосує за демократів. Це традиційно демократичний штат. А по-друге, відповідно, там є значна кількість мігрантів з Латинської Америки, з Південної Америки, які там проживають, які мають бажання там проживати. По-третє, можливо, це зараз і певна кампанія Ньюсома, який був губернатором від демократів від Каліфорнії, за те, щоб, знову ж таки, дещо, ну, скажімо так, дещо струсанути і привернути до себе увагу. Можливо, а можливо і ні, тут сказати зараз важко. Чи можуть стояти за цими процесами представники Китаю, які хотіли би певних дій, і Ньюсом, той же губернатор, доволі часто, особливо у 2024 році, відвідував Піднебесну, теж варіант можливий.
Тобто це теж те, що може бути вигідно. Я хочу нагадати, що у 2024 році були певні процеси, коли штат Техас, але Техас єдиний, що дійсно був фактично незалежною країною до моменту входження в Конфедерацію Сполучених Штатів. Так от Техас ухвалював рішення про те, що на кордоні штату, на південному, потрібно задіювати війська, Національну гвардію штату, всупереч рішення федеральної влади, всупереч рішення тоді президента Байдена. І вони вживали певні дії. Тобто ознаки вже були. І поляризація думок доволі таки істотна. Я з вами це обговорював на час передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, наскільки різні думки та протиріччя і точки зору на одні й ті ж самі питання, і скільки виникає різного роду непорозумінь, а скільки ще виникне. І я попереджав і казав про те, що рішення Трампа такі, скажімо, як виселення і депортація величезної кількості людей, дійсно величезної, нелегальних мігрантів, ці рішення вони можуть збурювати частину суспільства, і ми будемо бачити відповідні наслідки, які можуть виливатися чи то в протести, чи то в інші рішення. І от зараз ми бачимо, що є Каліфорнія, де почали І отакі дії каліфорнійців теж можуть бути, ну, скажімо, способом реакції. Щоправда, треба зазначити наступне, що, як пише Newsweek, Конституція США не містить механізму виходу штатів зі складу країни. У 1869 році після громадянської війни Верховний суд постановив, що акт прийняття штату до складу країни є остаточним і не підлягає розгляду чи відкликанню, окрім як через революцію або за згодою штатів. Це, до речі, дуже цікаво, тому що це вкотре демонструє, що є закріплене в законодавстві, в рішенням Верховного суду революція. Тобто революція може відбутися і все. І революція постановила. Революція вважається законним актом, таким актом, який є волею і відображенням волевиявлення громадян, власне кажучи. Ну, тому цікаво. Але аналогічний збір підписів у Каліфорнії проводили ще у 2016 році, коли Трамп вперше переміг на виборах. Якби він був успішний, то відповідний референдум планували провести у 2019-му. Однак у квітні 2017-го політичний комітет ЄС Каліфорнія, який ініціював голосування, Згорнув ініціативу. Це сталося після того, як американські медіа опублікували низку статей про те, що засновник комітету Луї Марінеллі проживає в Росії, відкрив посольство руху в Москві, а також отримує істотну підтримку від російської влади. Тому тут теж може бути зовнішній слід, може стояти за цим Москва, може стояти за цим Китай. А Китаю дуже вигідно, чому Каліфорнія – це Кремнієва долина. Це корпорації, це інновації, це хай-тек, це те, що потрібно Китаю. Тому я думаю, що тут зараз і внутрішні органи будуть розбиратися, аби за цим не було зовнішніх впливів. Хоча і ситуація в США, і з рішеннями президента США можуть впливати на такі процеси. Ну а тим часом Трамп відмовився від введення мита після того, як Колумбія погодилася прийняти мігрантів. У Білому домі заявили, що Колумбія погодилася на необмежений прийом нелегальних мігрантів, яких депортують зі США. У зв'язку з цим президент Трамп не вводитиме нові мита і санкції. Ну, от, власне, подивіться, які інструменти є тиску на країни у США. От Трамп натиснув на Колумбію, пригрозив все. Зараз ми бачимо, що... А де ж рішення по Росії? От натиснув, здавалось би, мита, ціна на нафту, скільки вже розмов триває, а війна продовжується, російська агресія триває. А що це означає? Це означає, що якщо для Колумбії введення мит і санкції – це доволі такі значні втрати, і вони відчувають, що постраждають, то для Росії це теж втрати. Безумовно, що ці санкції потрібно запроваджувати. І питання в іншому. Питання в тому, що для Росії, можливо, це не настільки фатально, як рішення про те, що потрібно більше зброї для України, і це буде комплексно. Ось що потрібно розуміти. Тут потрібно теж робити висновки і йти далі. І ще, ну можуть же Сполучені Штати, може Трамп натиснути? Чому так не тисне на Путіна? Звідки ось це, ну скажімо так, намагання якимось чином зустрітися, поговорити, навіть якісь нотки там поваги в тоні і так далі, що ми зустрінемося. Не треба цього. Треба рішучі дії. Все, з Путіним потрібно покінчити. Це просто от все, він має стати політичним трупом назавжди. Це єдине, що потрібно робити. Ну, а Росія має бути поставлена на місце. От єдине, що може допомогти Штатам з їхньою репутацією та лідерством і Європі. Ну, а Європа тим часом продовжила пакет санкцій проти Росії. Орбан фактично прогнувся, не зміг прем'єр-міністр Угорщини зупинити ці процеси. Як зазначила головна дипломатка ЄС Кая Каллас, це й надалі позбавлятиме Москву доходів для фінансування війни. Росія повинна заплатити за шкоду, якою вона завдає. Єдине, що тепер залишається інтригою, чи зможе ЄС ухвалити 16-й пакет санкцій. Попередньо він прогнозувався навіть до річниці повномасштабного вторгнення Росії, тобто до кінця лютого 2025 року мав би бути такий пакет, який би передбачав, що додаткові судна, кораблі російські, а також мають бути заблоковані, також санкції проти алюмінію, металу, додаткових банків і агропродукції, для того, щоб Росія ще більше відчула і платила. Ну, наприклад, Жан-Ноель Барро, міністр закордонних справ Франції, зазначив, що Росія вже втратила близько 400 мільярдів. Мало. Потрібно тиснути ще, щоб вони продовжували втрачати. Але, знову ж таки, Орбан не зміг тут нічого завадити. Тобто послідовна позиція Угорщини: треба кричати «ми проти, ми не хочемо», але потім, зрештою, під тим, що йому скажуть: слухай, ну якщо ти проти всіх рішень ЄС, то, можливо, ти будеш позбавлений дотацій від ЄС. А що скажуть твої фермери, а що скажуть ті, хто отримує ці дотації? Не дуже то вони захочуть за твою партію в майбутньому проголосувати. Тому відповідь тут, мені здається, очевидна, і тому, власне кажучи, і голосує. Але відмовився Орбан підтримати спільну заяву ЄС про невизнання президентських виборів в Білорусі. Раніше разом з нею заяву не підтримувала Словаччина. Про це кажуть обізнані джерела в Брюсселі, про що повідомляє Радіо Свобода. У ЄС планували випустити спільну заяву, у якій підкреслюється, що результати виборів в Білорусі, де Лукашенку приписали майже 87% голосів, не визнаються. У тексті зазначено, що ці вибори відбувалися на тлі безпрецедентних репресій та обмежень свободу ЗМІ, а тому їх не потрібно визнавати. Спершу проект не підтримав підтримку з боку Угорщини та Словаччини. Словаччина, зрештою, підтримала документ, тоді як Угорщина залишалася єдиною країною, яка відмовилася підписати заяву. <clears throat> Симпатія Орбана до диктаторів, і тут нічого не скажеш. А от Литва та Естонія стали першими країнами НАТО, які погодилися на вимогу президента Трампа витрачати понад 5% свого ВВП на оборону. Литва з наступного року і принаймні до 2030-го витрачатиме на оборону від 5 до 6% свого ВВП, це приблизно вдвічі більше, ніж зараз. Звичайно, є тиск, і це хороший конструктивний тиск. Ми не можемо ігнорувати ці сигнали. Для нас екзистенційно важливо мати реальні військові можливості. До речі, Естонія та Литва – країни, які дуже підтримують Україну. І знову ж таки повертаюсь до тієї ідеї геополітичного союзу Північ-Південь, коли Україна, починаючи з країн Північної Європи, Скандинавії, Фінляндії, може заручитися підтримкою і вибудовувати військово-політичну вісь. Це цілком реально. Швеція, Данія, Фінляндія, Норвегія дуже підтримують Україну і багато допомоги надають. Те ж саме стосується всіх країн Балтії. Якщо б до цього ще додати Польщу, прибрати різні історичні аспекти, і Україну, і, можливо, Румунію, ну, вийшов би дуже серйозний геополітичний потужний гравець в центрі Європи, з яким Москві було би дуже важко, насправді, це треба розуміти. Звичайно, що важливо, щоб це відбулося за підтримки Британії. Ну, а президент України Володимир Зеленський відвідав якраз Польщу, де він взяв захід у вшануванні пам'яті жертв геноциду. Це було якраз в Аушвіці, в таборі Освенцім, де нацисти закатували велику кількість представників єврейського народу. Жахливий злочин. І Зеленський зустрівся там в понеділок, 27 січня, в Кракові з маршалком Польщі Шимоном Головнею, з маршалком Сейму. Про це повідомив польський Сейм. Зеленський розповів, що під час зустрічі вони обговорили військове зміцнення України, а також вступ до ЄС. Крім того, президент зустрівся з президентом Європейської ради Антоніо Коштою. І серед основних пріоритетів – посилення санкційного тиску на Росію, 16-й пакет санкцій, оборонна допомога державі, розвиток оборонного виробництва. Так само Володимир Зеленський провів зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном. Ну, тут є про що поговорити на тлі зміцнення лідерства Європи, це дуже важливо. Ну а генерал-майор Михайло Драпатий очолив найскладніший напрямок фронту ОСУВ Хортиця. Про кадрове підсилення розповів президент України Володимир Зеленський. Михайло Драпатий залишатиметься командувачем сухопутних військ, найбільш численною частиною Збройних сил, і посилить командний склад наших військ на Донеччині. Це найжорстокіші напрями боїв, наголосив президент. Це допоможе поєднати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Саме фронтові потреби мають визначати стандарти комплектування і тренування бригад. Михайло Драпатий, хочу нагадати, Був призначений нещодавно командувачем сухопутних військ, людина, яка користується значним авторитетом і підтримкою в лавах Збройних сил України, серед військових, легендарна особистість, який пройшов свій шлях на цій війні з 2014 року, має колосальний досвід і, сподіваюся, що тільки додасть підсилення зараз цьому нашому важливому напрямку, саме ОСУВ Хортиця, це Покровськ, це інші напрямки. Тому бажаю щирих успіхів, наснаги, реалізації задуманих планів, побільше знищених ворогів і зупинки наступального просування і потенціалу російських військ на цьому напрямку. Бажаю цього панові Драпатому. Ну а вам, друзі, нагадую і бажаю, що попри все, ми з впевненістю та надією і Божим благословінням дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!